Олег Батурін – журналіст із Каховки. Чоловік побував у російській катівні. Зараз він в Одесі. Проводить тренінги для колег з документування воєнних злочинів військових Р Ф в Україні.
Мене спочатку запросили в Братиславу на міжнародну журналістську конференцію в грудні місяці поділитися з колегами-журналістами своїм досвідом роботи на окупованих територіях. Так виникла ідея провести подібний, подібну творчу зустріч, подібну зустріч, тренінг в Одесі, і, але розширити тему цього тренінгу, додавши також мій досвід документування воєнних злочинів в Херсонській області.
Олег робив матеріали з захопленої окупаційними військами Каховки, допоки його не схопили російські спецслужби. Це сталося у березні дві тисячі двадцять другого року. Протримали в полоні дев'ять днів. Журналісту так і не сказали, за що його схопили. Олег вважає, що російські військові хотіли його залякати, аби він припинив професійну діяльність.
Розпитували про різне, і про е, білоруських журналістів, які працюють в Херсоні, і про білоруських активістів, і про, е, про людей, які організовували проукраїнські мітинги в Херсоні, і про тих, хто веде телеграм-канали в Херсоні.
Після звільнення у квітні журналіст з родиною виїхав на підконтрольну Україні територію.
Пережити фізичний тиск та фізичне побуття було легше, ніж переживати цілодобово протягом цих семи-восьми днів. Цей психологічний тиск було набагато важче.
Зараз Олег займається документуванням російських воєнних злочинів, які чинять військові Російської Федерації в Україні. Сергій Нікітєнко разом з Олегом Батуріним з вересня їздять у деокуповані населені пункти Херсонщини.
Вирішили, що його досвід як ну, людини, яка на практиці працює дуже багато з жертвами російських злочинів, вирішили, що потрібно, потрібно, щоб і одеські, і херсонські журналісти, які тимчасово живуть в Одесі, теж послухали, можливо, побачили, да, якісь цікаві для себе речі.
Одеський журналіст Олександр Замковий має досвід роботи з людьми, які пережили військові злочини російських військових. Він спілкувався із херсонцем, який пройшов через катівні в окупації, та дівчиною, яка втекла з тимчасово окупованого Мелітополя.
Це журналістські матеріали, я не скажу, що я документував військові злочини, але це дуже важлива інформація, яку має знати кожен журналіст для того, щоб а, об'єктивно а, Надати е, суспільству всю цю інформацію для того, щоб її потім можна було використовувати, е, наприклад, у судових процесах і для встановлення винних у, у цих злочинах.
На тренінг з документації військових злочинів Юлія Сущенко прийшла, щоб дізнатись щось нове, адже цією темою раніше не займалась.
Особисто у мене немає е, підготовки е, якоїсь, да, до спілкування саме з цією категорією людей. І ви, ну, іноді бувають дійсно якісь моменти, коли ти сумніваєшся, чи маєш чи ти право задати чи ти інше питання, да, чи не травмує це людину, чи можеш ти написати так чи по-іншому.
Окрім документування воєнних злочинів, Олег Батурін займається викриттям колаборантів Херсонщини. Говорить, орієнтується на знакові постаті, які є показовими у своїх вчинках та діях. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.